Сьогодні проходить друга зустріч, діалогова зустріч в рамках проекту за підтримки фонду Ганса Зайделя, що спрямований на підтримку територіальних громад в умовах воєнного стану. Перша зустріч присвячувалася розвитку територій таких: бізнес, підприємництво, економічна активність. Друга сьогоднішня і завтрашня, два дні триватиме, сьогодні і завтра, енергетичним, енергетичній безпеці громад.
Звичайно, в межах своїх можливостей допомагаємо і громадам, комусь генераторами, комусь сонячними станціями. Працюємо над тим, щоб додаткові котельні на альтернативних джерелах в закладах були. Також будемо приділяти і іншим, також відновлюваним джерелам енергії. Так що це наша системна робота, яку ми будемо продовжувати.
Ворог постійно обстрілює нашу територію, територію нашої громади. А тому у нас якби проблеми із енергопостачанням, це у нас проблема на сьогоднішній день номер один. Чесно кажучи, не можу не відмітити навіть роботу енергетиків, тому що буває таке, що другий раз і під обстрілами хлопцям доводиться працювати. Як ми виходимо з цього? Закупилися генераторами, частини з газопостачання вона переходила за літо, переходила на твердопаливні котли. Тому, ну, на сьогоднішній день, я вам скажу, відсотків дев'яносто населення забезпеч-, забезпечило вже само себе. Де, які проблемні такі сім'ї, де обстрілюють території, нам доводилося їх перевозити, там ми допомагаємо, звичайно, з постачанням дров.
І якщо ви бажаєте розвиватися, ви хочете залучення інвестицій, ви хочете збільшення фінансування, то ваші документи розвитку громади повинні відповідати національній стратегії. Фінансуються ті напрямки, які є стратегічними, які є пріоритетними. Нам треба впроваджувати систему енергетичного менеджменту. У умовах військового стану от роль саме енергетичного менеджера, вона виявилась дуже значною.
Зараз ми йдемо по шляху диверсифікації ризиків енергетичних. Це додаткові джерела енергетики, це генератори, сонячні станції, це свердловини, які можуть там забезпечити об'єкти критичної інфраструктури додатковим джерелом енергії, водою, те, що потрібно громадам. Тобто тридцять вісім днів оперативного оточення Чернігова показали ті місця, яким ми зараз приділяємо увагу.